Вітаю усіх! Це моє перше замовлення у каталозі номер вісім, який діє до двадцять другого червня. Так, багато новинок у цьому каталозі. Каталог починається з того, що колекція Лавнечі має такі прекрасні яскраві набори. І перший набір – це тонізуючий набір Лавнечі гель для душу, де натуральні екстракти, олійка кісточки лимона, екстракти моркви, імбиря. Ось так, сюди до набору йде крем для рук і маска для обличчя тонізуюча. Дуже гарно зволожує, тонізує шкіру. Такий набір сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі очищувальний набір. Це шампунь з олійкою кісточки яблучка, екстракти капусти кейл. І це шампунь більше підходить для жирного волосся. І маска для обличчя, маска скраб. Також сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі отакий набір. Це набір з екстрактами квіток банану та ягід асаї. І це кондиціонер для волосся, який живить, і кондиціонер, який не треба змивати. Вау, це просто мрія кожної жінки. Так, далі. І маска живильна для обличчя. Та, також такий набір буде сто дев'яносто дев'ять гривень коштувати. І тюрбан такий для волосся. Класний, робити масочки доглядові, кондиціонери наносити. Ось такий симпатичний і гарний яскравий колір. І вау, новинка парфум. Оріфлейм нас завжди радує тим, що з'являються нові парфуми. І це парфум Освіт Gelato Vibes. Має такий великий розмір, сто мілілітрів тут. Це таке, знаєте, справжнє літо у флаконі, неймовірні свіжі фруктові та квіткові ноти тут, освіжаючий аромат і також дарує такі солодкі спогади літа. Так, і тут дивіться, які тут ноти в нас. Верхні ноти – це манго, мандарин, маракуя. Середні ноти – ананасовий сорбіт, фрезія і мангове морозиво, джелатто. Оце саме манговий аромат, він як в верхніх нотах, так і в середніх нотах. І вже базові ноти – це сандалове дерево, ваніль, мускус. Я вже тестувала цей парфум, дуже сподобався. Спочатку такі свіжі ноти відчуваються і апельсином, і такі трохи терпкуваті, а далі аромат розкривається, більш ніжний, ніжний такий е, присмак. І досить довго тримається на шкірі. І зараз акція, якщо ви купуєте на вісімсот гривень щось із каталогу, то ви можете отримати цей парфум усього за чотириста вісімдесят дев'ять гривень. І нагадую, що це сто мілілітрів. Звичайний парфум, от, наприклад, я купувала Еклат Мадмазель, це п'ятдесят мілілітрів. Тобто майже два флакони ви купили по двісті двадцять п'ять гривень. Дуже вигідна ціна, вообще чарівний аромат, але е, такі чарівності не закінчаться на тому, що він такий дуже смачний аромат, і ще е, на кожному парфумі буде різні наліпки. І там їх три види, і яку отримаєш саме ти, це сюрприз. У мене отака з жовтенькою серединкою наліпочка. А які будуть у вас, пишіть е, у коментарях. Е, От, мені буде дуже-дуже цікаво. Далі в колекції Зиван це такий коректор, модулятор для брів, для того, щоб ви моделювали собі бровки. Він має провітаміни у складі, зволожує і фіксує брови, але вони не твердіють. Тобто такі волоски більш м'якенькі, але дуже легко за, що, за рахунок того, що тут щіточка така гарна, укладаються брівки. Далі в колекції One Color, це блиски для губ, вісім а, там різних і смаків, скажу, і кольорів. Майже всі вони будуть прозорі на губах. Чотири види цих блисків мають такий глянець прозорий, і чотири види мають мерехтивий прозорий глянець на губах. Вони на губах не липнуть. Солодкості я не відчувала на губах, от як пишу, прям солодкі, солодкі смаки, ні. Мені подобається, що не відчуваєш ти на губах, губи зволожені навіть зразу, і можна їх наносити як е, окремо, також на помаду. Е, ось, далі новинки, здається, закінчилися. Підемо по класним цінам і пропозиціям у каталозі. Гарна дуже ціна на туш Giordani Gold Iconic. Це супер туш, яка дає неймовірний об'єм, неймовірну довжину і е, за рахунок силіконової щіточки дуже гарно розподіляє віки одна від одної. Це всього двісті сорок дев'ять гривень. Туш неймовірна, рекомендую. Далі сироватка, этот, вірніше, база під макіяж Giordani Gold з пребіотичною сироваткою, яка має антивіковий догляд. Також тут є гіалуронова кислота. І ця сироватка, коли ви наносите, вона миттєво е, зразу е, таки робить, е, вирівнює поверхню, надає сяйва, а також буде краще тримати макіяж протягом дня. І, звісно, зволожує і розгладжує мімічні зморшки. Гарна ціна на тональну основу, яка також має пребіотичну сироватку, всього двісті дев'яносто дев'ять гривень, ес пе еф дванадцять.
А, так, ще хочу додати, що оця сироватку, коли, ой, не сироватка, а коли ви за базу під макіяж замовляєте, доставка буде безкоштовна. Далі, акція. Якщо ви робите замовлення на вісімсот гривень, усього сто сімдесят п'ять гривень, отакий за, просто неймовірний засіб для зняття макіяжу. Туш з вій знімає просто за дві секунди, немає при цьому чорних кол навколо очей і саме головне, зволожує гарно шкіру навколо очей за рахунок того, що в складі є гіалуронова кислота, не підходить або дуже-дуже важко буде змивати водостійку туш. Зверніть увагу, є спеціальні. Останній раз в каталозі компанія замовляє, заявляє, що саме цей королівський бархат бальзам з вітаміном С і чорним ірисом, він зараз у каталозі. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Його можемо використовувати як три в одному. Це може бути маска, яку ми можемо нанести більш таким товстим шаром, ніж звичайний крем, залишити на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Залишки просто зняти серветочкою, не змиваємо. Або це може бути як база під макіяж, коли ви її нанесете тоненьким шаром поверх а, свого звичайного догляду денного, наприклад, да? Або просто як денний крем. Отакий класний бальзам, дуже багато в мене клієнтів його купують, замовляють, ціна гарна, ефект просто неймовірний, ефект підтяжки ще шкіри є. Літній набір отакий, який коштує двісті, здається, дев'ятнадцять гривень, якщо не помиляюсь, тут у нас пом'якшувальний засіб з олійкою кісточки яблучка, такий легенький аромат яблучний, Dream Cream для рук, кремчик такий, гарна текстура, швидко вбирається, він легенький, гарна така форма. Це можна в подорож з собою брати, в сумочку кинути на кожен день. І туш з ефектом накладних вій колекції Зиван. Далі в Зиван гарна ціна на туш п'ять в одному, Wonderlash, це легенда Оріфлейм, продукт, який кожні п'ятнадцять секунд у світі купують одну таку туш. Силіконова кісточка п'ять в одному, це неймовірний догляд за віями, об'єм, розділення, розпушення, подовження вій, і гарна ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також сто п'ятдесят дев'ять гривень і в цьому літку дуже популярні кольорові вії. І оцей синій кобальтовий, такий темно-синій, глибокий у туші п'ять в одному Wonderlash ейч ді, тут також силіконова щіточка і будуть такі глибокий синій колір ваших вій. Неймовірно гарний. І також з минулого каталога, що в мене замовляють, такий зелений і рожевий ще один взяла по одній туші, також сто п'ятдесят дев'ять гривень.
В колекції Novage є неймовірна акція на а, інтенсивно зволожуючу сироватку. Зволоження двадцять чотири години. І що? Які умови? Також знижка от на крем ес пе еф п'ятдесят денний. От я взяла такий один крем і тоді вау, маю знижку на оцю сироватку. Сироватка, чим вона така унікальна? В тому, що тут шикарний, розкішний такий склад, в якому є поліглутамінова кислота, і вона діє як гіалуронова кислота, але в п'ять разів потужніша. Тобто зволоження буде ще більше, а е, звідси виходить, що і зморшки будуть зменшуватися, і пружність шкіри буде покращуватися, а також тут є рожеві водорості, які також, екстракт цих водоростей, які також впливають на зволоження шкіри, тим самим, що вони стимулюють вироботку е, нашої природньої гіалуронової кислоти, яка є в нашій шкірі, і буде утримувати оці клітинки водички, не давати їй випаровуватися, і тим самим підкріплює ще більш зволоження. І оця парочка унікального складу дає неймовірний результат. Цю сироватку можна наносити після очищення обличчя перед звичайною сироваткою і далі крем денний або нічний. Або ви можете замінити звичайну свою сироватку по догляду за обличчям, да, і використовувати оцю. Далі звертаю увагу, гарна акція на набори. Мило і крем для рук дев'яносто дев'ять гривень, є отакий, і ще з сердечком є. Колекція Optimals, там просто розпродаж. Ціни неймовірні. Коли ви любі два продукти замовляєте з, з якихось там сторіночок, ви маєте п'ятдесят п'ять відсотків знижки. У мене дівчата беруть отакий набір, далі ще питають міцелярку і ось цю сироватку з, коли, з, з водоростями, також це мега зволожуюча сироватка. Отакі наборчики, вони будуть з гарною знижкою. Далі, більше ніж п'ятдесят відсотків знижка на Еклат Мадмазель. Далі гарна ціна, знижка по сімдесят дев'ять гривень, чоловічі та жіночі парфумовані дезодоранти кулькові. Для ніг спрей, отакий вообще дуже смачнючий ківі і грейпфрукт, це і в взуття, і в шкарпеточки, і на ножку бризкаєте. Дуже приємний аромат, смачний. Зараз в розпродажі тижня є парфум Грейти жіночий і чоловічий, а в каталозі ось крем для рук парфумований, дуже гарна ціна і зволожує. Для тіла, звертаю увагу, я люблю великі об'єми гелі для душа, це диня і кокос, зволожуючий такий аромат, ніжний, прохолодний і догляд за тілом. Колекція Лавнечі, нагадую, тут органічні, натуральні Інгредієнти, олійки, екстракти. І саме в цьому лосьйоні є натуральні олії какао і кокосу, які дуже гарно зволожують і розглажують шкіру тіла, рук і доглядають. Мені дуже подобається лосьйон. І такий ще мега об'єм, будь ласка, дуже швидко вбирається, легка формула. І Wow Wellness та Velosophy. У цьому замовленні я, значить, взяла, дивіться, кальцій по знижці. Це кальцій рослинний, з водоростів. І також тут є комплекс Аквамін. Бачите, ось це означає, що тут ще більш ніж сімдесят мікроелементів, які додані сюди для того, щоб ще краще засвоювався кальцій. І, звісно, вітамін Д. Ви знаєте, що він ще більш покращує засвоєння. тридцять таблеточок, розроблено в Швеції. Рекомендую на день, там двісті п'ятдесят міліграмів кальція. І, до речі, доставка буде безкоштовна, якщо кальцій буде в вашому замовленні. І ще згадаю, що цей лосьйон також буде в вашому, якщо буде в вашому замовленні, доставка всього замовлення буде в подарунок. Акція продовжується. Останній каталог, коли ви можете зробити підписку, купити два продукти в цьому каталозі, в наступному, і вже на третій каталог ви отримаєте у подарунок. Це майже тридцять три відсотки знижки на продукти. Я скористалася ще раз ось омега три рідка, я її додаю до свого wellness-пеку. Це онучці взяла вітамінки, також дві береш, третя у подарунок. Тут тринадцять вітамін і дев'ять мінералів, яких потрібні дитячому організму для зростання, для здоров'я. І саме ті вітаміни, мінерали, яких реально не вистачає у нас в їжі. Дуже вони жувальні таблеточки там на двадцять один день. І супчик спаржевий, легкий і перекус, і вечеря. Мені подобається на вечерю спаржевий супчик також, коли я беру один, в наступному каталозі другий і третій мені вже прийде у подарунок. В другому замовленні я ще планую купувати велика акція на Wellness Pack, там парочку, коли ти купуєш зразу пару, там спеціальний код, в тебе буде чоловічий і жіночий на двадцять один день, ви отримуєте по сімсот гривень на кожну пачку знижки. Це мега вообще неймовірні знижки, сорок один відсоток. І при цьому ви маєте Один антиоксидант, капсулка така, в якої і астаксантин і екстракти чорниці. Там дві капсулки омега три, натуральний рибячий жир, і капсулка вироблена з рибячого желатину, і також вітамінка, в якої є дванадцять вітамін, десять мінерал. Неймовірна ціна, візьміть своїм рідним, близьким, рекомендую. Так, і здається, оце все моє замовлення. Дуже вам вдячна, що були зі мною. Якщо я була корисна, то мені дуже буде приємно. Якщо ви приєднаєтесь, поставите вподобайку або напишіть якісь побажання у коментарях. Гарного вам тихого, мирного неба усім нам. Дякую.